Тож почнемо. Значить, я беру рандомну посилочку і ми дивимося. 54 центи. Відкриваємо. Тут у нас що це таке? Що це таке? Це, напевно, якась декор. Так, це якийсь декор. Я думаю, він має липнути, мав би липнути, але нема тут клею. Думаю, він просто нашивається кудись. Ну, добре. Не буду фантазувати, гарно. Кудись нашивається така нашивочка, там, не знаю, на штору, на одяг, ще кудись. Дивимося далі. Ось такий. О, тут щось важке. Долар 95 центів. Але досить тяжкий. Може, набір болтов. Або гвоздей. Жареных. Гвоздей жареных не хочеш? Тут якийсь апарат. Ой-ой-ой-ой-ой. Ага. Що це за апарат? Розетка. Накручуєш, значить, ці штуки. Electronic apparatus Introduced for use. Не знаю, не буду фантазувати. Якийсь апарат. Я розберуся, що це таке пізніше. І, можливо, напишу тут знизу, що це таке. Так, підемо далі. Підемо далі. Ось такий маленький пакуночок. 2 долари 77 центів. Ого! За таке маленьке і легеньке так дорого. Що тут може бути? Супер прикраса якась? Да, тут супер прикраса. Тут теж ця сережка, яку ми вже відкривали в попередньому випуску, одна на ухо. В іншому пакунку одна. Тепер у нас цілих дві на два вуха. Дивимось далі. Угу. Тут у нас що? 2 долари 80 центів. Ого. Тут щось таке. Якийсь одяг. Так, що у нас тут за одяг? Що у нас тут за одяг? Труси. Ого. Модні со стразами. Написано Love. І багато стразів. Ну, окей. <laughs> Жіночі модні труси зі стразиками Love. Клас. Дивимось далі, що у нас в пакунках. Що? Ага, ось. Що у нас знову? Знову два пакунки, 65 центів і 82 центи. Всередині цього пакунку має бути два пакунки.
Так, один, два. Є. Відкриваємо перший. Перший відкриваємо. Окуляри! У-у-у, це вже котрі. А тут уже 2 плюс. Тобто це теж окуляри. Для тих, хто погано бачить. 2 плюс. Ну, такі, я нічого в них не бачу. Ну, для тих, у кого проблеми з зором. Але хоч звичайні окуляри. Ну, типу, звичайні ділові окуляри. Так, і якийсь одяг. Може, дитячий. Так, що це таке взагалі? Це якийсь, господи, що це? Мішок. Якась отака дивна річ. Ну, хто знає, підскажіть. Що ж, подивимось далі, що у нас в пакунках. Темно беремо цей пакунок. Так, що у нас? Долар 42 центи. О, тут теж якийсь одяг. Певно, купальник. Так, в першій частині у нас. О, це бандана на голову. Класно. Блін, ну прикольно. А в другій що? І в другій бандана на голову. Така сама. Клас, дві бандани. Кольорові. Ну, глянемо далі. Глянемо далі. Бандана класна, мені подобається. Квіточки, яскрава, чорна в квіточки. Так, що у нас? Джомо? <clears throat> Долар і 5 центів. Давайте відкриємо і подивимося, що там у нас. Тут декілька посилок. Раз, два, три. Цілих три посилки, але дуже схоже, що вони однакові. Що ж, глянемо, що там всередині. У, так, значить, це чехольчик для от этих вот напульсних годинників, типу, які там міряють ваш, скільки ви там пройшли чи пробігли. Ну, у мене у мами такі є, насправді я такі ношу синього кольору гарного. І ще якого кольору? Чорного чи білого? О, такого розовенького. Клас. Три прикольні штуки. Силіконово-резинові, типу підгодиннички, чехли. Прикольно. Що ж, продовжимо далі і глянемо, що у нас в наступних посилках. Так, ось тут. 2 долари 29 центів. Одна посилка. Так, тут, певно, щось дійсно, ну, варте цих 2 доларів, напевно. А ну, давайте глянемо.
О, тут прям чехол-чехол під шкіру. Huawei Enjoy 75. Вау, дивіться, чехол під шкіру. Да, чехол, книжечка. Гарний. Гарний, з картхолдером. Ну, якщо вам підходить під телефон, досить 2 долари. У нас він коштує, ну, гривень 250-300, я думаю. Так, знову Джома. 1, 2, 3, 60 центів, 29 центів і 23 центи. Так. Раз, два, три. Три пакунки. Перший відкриваємо. Опача. Що в нас тут? Тут у нас набір для макіяжа. Знову набір для макіяжа, отакого формату. Прикольно. Так, що в нас тут? Тут у нас що? Тут теж якась косметична штука. От. Що тут написано? Glass Watercolors. Певно, якісь штуки для підводки очей. Клас. На водній основі. Щоб в школі від вас всі балділи. Так, що там ще? Ага. Ну, отака от подушечка. Не знаю, для чого вона. Певно, пудритись. Що тут щось написано взагалі, що це таке? Да, пудрова штука. Певно, пудритись. Так, от така посилочка. 42 центи. Оп-оп-оп-оп-оп. Відкриваємо, відкриваємо. Що ми тут побачимо? Тут навіть не сережки, тут кільця. Кільця, кільця, кільця. О, їх багато. Значить, одне кольцо отаке, одне отаке, одне якесь взагалі спіральне, чи певно їх цілих два тут. Ось таке. Надягається непогано. Ще одне малесеньке кольцо. Коротше, багато, цілий набір жовтих кілечок маленького розміру. Прикольно. Прям одним набором 6 штук. Клас. Таке прикольне для дівчинки. Розвага. Так, наступна посилка долар 44 центи. Що в нас в ній? Опа, вскриваємо, дивимося, що в нас тут. Тут годинник. Ого, дивіться, може тут годинник. Тут годинник. Ну, за долар 42 центи тут не буде хороший годинник, але в принципі годинник. От, годинничок, годинничок жовтий. На батарейках кварцевий, світиться. Що в нас далі? Далі по ходу ось така посилка.
35 центів. 35 центів. Ну, це я до того, наскільки вигідно викупляти посилки, якщо одна з них коштує 35 центів, це, ну, дуже дешево. Тобто до 40 гривень вона має коштувати. Це якщо ви купляєте лот, там, не знаю, за 2000, за 1200 гривень, то воно того окупає. Якщо воно коштує там близько 10 тисяч, за скільки вони зараз торгуються на аукціоні, то воно того не варто. Тим не менше, відкриємо, глянемо. Так, тут ще один чехольчик для напульсника оцього. Так, ага, наступна. Долар 48. Долар 48. У, що це таке? Якийсь тамагоч для айфона. Для чогось якась штука, не знаю, для плеєра. Верхня кришечка мала би триматися до нижньої, але вона окремо відкривається. В общем, я то погуглю. Якщо ви знаєте, для чого це, ну, напишіть. Так, і далі. Далі у нас лишилось небагато посилок, тож давайте дивитися. 39 центів знову. Так, тут якісь декоративні метелики. Значить, ага, от, бачите, намальовано, як їх видавлювати, і вони, значить, будуть красивими. Декор метеликів, 3D-декор. Так, що ще є? Ще є за 85 центів щось. Так, а що? Що у нас тут? Ага, якась китайська присипка з намальованими квітами. Можливо, це сімена яких-то квітів. Тут все по-китайськи написано, я не знаю, що це таке. Ну, написано agriculture англійською мовою, одне слово, 30 грам. Може добриво, а може саме сімена оцих квітів. Так, наступна посилка ось ця. Коштує долар 58. Ну, щось схоже на одяг. А, ні. Тут багато папірку. Ось щось таке, що б'ється. Так, розпаковуємо. Йой! Якісь пляшечки, піпетки. Піпеточ. Можливо, це для куріння. Ну, щоб, типу, ароматизатори різні капати. Ну, тут явно якісь для чогось. Штуки для чогось. Я думаю, що багато в чому можна використовувати. Так. Ось така маленька посилка, 89 центів. Так, що у нас тут? О, тут у нас кільце. О, отаке модне. Зараз ми його відкриємо, глянемо.
Чоловічий перстень. Спаси и сохрани. Господи, спаси и сохрани. Ну, бачите, релігійного характеру з хрестом на якийсь палець. Отакий. Модно, молодежно. Але чоловічий. Вона важка, тут якісь болти. Коштує 2 долари 30 центів. Ну, вона прям важка. Ну, там десь грамів 300. Так, що тут? Гвозді? Я навіть не здивуюсь. А ні, тут сверла. О, прикольно. Дивіться, тут сверла різного діаметру. Набір сверл. Це практично і цікаво, і завжди пригодиться. Сверла — це сверла. Не знаю, звісно, думаю, що тут метал з говна, але тим не менше. Ось така. Коштує 2,80. Щось дорожче, ніж інші. Тут теж труси. Со стразами, бачите, такі у нас вже були чорні, але ці, бачите, червоного кольору. Не буду їх розпаковувати. Точно такі самі чорні я от розпаковував щойно. І з стразиками з написом Love. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Побачимося в наступному. Па-па!